Йоу, друзі, сьогодні розберемось із чуваком, який буквально пояснив, чому люди в натовпі поводяться як зграя зомбі. Це Шарль-Марі Гюстав Лебон, француз, лікар, антрополог і, по суті, один із перших, хто заліз у мізки масової психології ще в дев'ятнадцятому столітті. Так, це задовго до мемів і тіктоку, але фішка в тому, що все, що він писав, працює навіть зараз. Ця книга «Психологія натовпу» підійде всім, хто хоч раз дивився на коментарі під політичними постами і думав, що з цими людьми не так. Вона для тих, хто хоче зрозуміти, чому натовп може бути розумнішим за окрему людину, але частіше все ж дурнішим. І чому в масі навіть нормальні люди раптом починають кричати, ламати або бездумно слідувати за харизматичним лідером. Лебон показує, що коли ми стаємо частиною натовпу, наша свідомість тупо зливається, ми перестаємо мислити критично, діємо на емоціях і легко піддаємося навіюванню. По суті, він розповідає, як із індивідів робиться натовп і як натовп потім робить історію, або революцію, або хаос. Тож, якщо хочеш зрозуміти, чому політики грають на емоціях, як працює пропаганда, тренди і фанатські рухи, ця книга просто must read. Лебон був тим, хто першим зрозумів, маси – це не просто люди разом, це абсолютно інша істота.
Окей, уяви. Кінець дев'ятнадцятого століття. Франція. Суспільство кипить, революції, натовпи на вулицях, політичні рухи множаться, як гриби після дощу. І тут на сцену виходить Шарль-Марі Гюстав Лебон, такий собі соціальний діагност. Він дивиться на все це без пафосу, холодним науковим оком і каже: «Люди, здається, ми недооцінюємо, наскільки небезпечно і водночас потужно мислить натовп». Він починає книгу з простої, але вибухової ідеї. У суспільстві з'явилася нова сила, з якою треба рахуватися – маса або натовп. Не політики, не аристократи, не вчені, а саме звичайні люди, які об'єдналися в купу, і ця купа може знести імперію, але й так само може повірити у будь-яку маячню. Лебон каже, епоха індивідуального розуму закінчується, починається епоха натовпу. І це не просто метафора. Він реально бачить, що демократія, вибори, мітинги, партії, навіть релігії – усе тепер крутиться навколо того, як керувати масами. Люди стали політично активними, але водночас більш емоційними, ірраціональними і, як він пише, дитячими у своїх реакціях.
Щоб пояснити, що відбувається, Лебон вводить базову ідею. Людина в натовпі – це вже не людина, це нова істота. Вона мислить інакше, відчуває інакше, у неї зникає самоконтроль. Якщо ти в натовпі, ти буквально втрачаєш себе, бо емоції йдуть на максимум, критичне мислення – в мінус. Це як включити режим стадного інтелекту. Думає не ти, думає маса. Він не починає з моралі, типу натовп – це зло чи натовп – це герой. Ні, він підходить як дослідник, просто описує, що натовп підкоряється законам психології, які відрізняються від індивідуальних. І саме ці закони він далі розбиратиме. Ще одна важлива думка з початку книги. Лебон помічає, що натовп може бути дуже різним. Є злочинний натовп, є революційний, є релігійний, але суть у всіх одна. Індивід розчиняється, а натомість виникає колективна душа. У цій душі панує не логіка, а образи, емоції, символи. Натовп не думає, він вірить. І отут стає зрозуміло, чому Лебон так актуальний навіть сьогодні. Це буквально опис інтернету. Він каже, натовп не здатен мислити абстрактно, його не переконаєш довгими аргументами. Але якщо ти кинеш яскравий лозунг, покажеш сильну емоцію або просту ідею, він з тобою. Тому політики, релігійні лідери, революціонери завжди говорять не до розуму людей, а до їхніх інстинктів. І це ключ до розуміння масової культури, від мітингів до соцмереж. Отже, в уступі Лебон фактично підкидає нам головне питання. Якщо маси тепер керують історією, але мислять емоційно, то хто керує масами? І відповідь, яку він натякає, той, хто розуміє їхню психологію, той, хто вміє говорити мовою образів, віри і прасті. І ось тут починається вся магія книги. Вона не просто про натовпи минулого, а про нас усіх, коли ми лайкаємо, репостимо, згораємо в дискусіях чи приєднуємося до трендів. Лебон фактично каже, натовп – це не лише там, на площі, він уже в кожному із нас, коли ми забуваємо мислити самостійно. Так що його вступ – це холодний душ, він ніби каже читачу, хочеш розуміти, чому люди діють так ірраціонально, подивися не на їх слова, а на те, що відбувається, коли вони стають натовпом. І після цього вже не розумієш, хто страшніший – диктатор, який маніпулює масами, чи маси, які шукають собі диктатора.
Добре, пристібайся. Бо зараз ми влітаємо в саму м'ясорубку ідей Лебона. Це той момент, коли він перестає чемно описувати натовп, як біолог комах, і починає буквально розкривати механіку того, як нами крутять, коли ми зливаємось у масу.
Отже, кульмінація його теорії – психологія натовпу як колективного мозку. Лебон каже, коли люди збираються разом, індивідуальна свідомість вимикається як Wi-Fi у метро і вмикається щось спільне, дике, майже тваринне. Ми перестаємо бути «я», стаємо «ми», але не у світлому сенсі, а у стилі «ми, хто зараз підпалить смітник, бо всі підпалюють». Він пояснює це трьома ключовими штуками – анонімність, навіюваність і зараження. Перше – анонімність. Коли ти в натовпі, ти відчуваєш, що тебе не видно. І тоді з тебе злітає вся цивілізованість, як з ноутбука обкладинка. У реальному житті ти не кинеш пляшку в поліцейського. Але якщо поруч тисяча людей кричить «Кидай!», мозок такий «Окей, мабуть, це соціально прийнятно». Те ж саме в інтернеті. Один на один ти нормальний, але варто з'явитися триста коментарям під постом, і вже летять прокльони, зрада, агент Кремля, фемки винні. Класичний натовп просто цифровий. Друга штука – навіюваність. Лебон каже, натовп мислить не аргументами, а образами. Спробуй пояснити логіку натовпу, і натовп тебе просто перекричить. Але скажи щось емоційне. Кинь коротку, яскраву фразу типу «Ми сила», «Геть зрадників», «Кава без цукру – це біль». І всі підуть за тобою, бо маси не думають, вони відчувають. І якщо ти потрапив у цей емоційний резонанс, вітаю, ти лідер. І третє – зараження. Це коли почуття одного передається всім як вірус. Емоції в натовпі поширюються швидше, ніж меми у телеграм-каналах. Один починає кричати – всі кричать. Один боїться – всі панікують. Один сміється – сміються всі. Натовп працює як єдиний емоційний організм. І, що цікаво, навіть якщо ти розумний, критичний з трьома дипломами, цей вірус тебе все одно зловить. Лебон буквально каже, інтелектуальний рівень людини в натовпі падає до рівня найпримітивнішого учасника. Це як колективний ай к'ю, який розраховується за принципом мінімум спільного знаменника. Але далі він підкидає ще цікавішу думку. Натовп не лише руйнує, він ще й творить. Бо з одного боку маси легко маніпулюються, а з іншого саме вони створюють великі історичні рухи. Релігії, революції, національні ідеї – все це народжується не в головах інтелектуалів, а в серцях натовпу. Інтелектуали можуть придумати ідею, але оживляє її лише маса. І ось тут Лебон каже щось типу «так, натовп дурний, але без нього історія не рухається».
Ще один момент, який він виносить в кульмінацію, це роль лідера. Натовп без лідера – це просто емоційний хаос. Але якщо з'являється сильна особистість, яка вміє направити цей хаос, ось тоді починається дія. Лідер у Лебона – це не просто політик, а гіпнотизер, який керує масами не через логіку, а через віру. Він сам вірить у свою ідею настільки сильно, що заражає її всіх інших. І це, до речі, пояснює, чому тоталітарні режими двадцятого століття виглядали так заворожено. Гітлер, Муссоліні, Ленін – усі вони, хоч як би це огидно не звучало, діяли за лекалами Лебона. І ось кульмінаційний поворот. Лебон не просто описує натовп як проблему, він натякає, що керувати ним можна і треба. Типу, якщо вже натовп не мислить раціонально, то треба навчитися йому управляти через символи, міфи, емоції. І тут починається така собі темна педагогіка влади. Бо з одного боку він попереджає: будьте обережні, маси можуть усе знести, а з іншого наче підморгує тим, хто хоче знати, як саме ними керувати. Якщо коротко, Лебон говорить, людство – це не розумна істота. Це істота емоційна, навіювана і трохи театральна. Хочеш впливати – грай на емоціях, а не на логіці. І знаєш, що найіронічніше? Ми сьогодні живемо у світі, який Лебон описав ще сто з гаком років тому. Тік-ток, політичні шоу, інфлюенсери – все це лабораторії сучасної психології натовпу. Просто тепер замість площі стрічка рекомендацій. Так що кульмінація книги – це не просто страшилка про маси. Це дзеркало, в яке, якщо подивитися чесно, видно всіх нас. Коли ми лайкаємо, репостимо, хейтимо або ведемося на гучний слоган. Лебон би просто кивнув і сказав: «О так, натовп живий і здоровий, просто тепер у нього Wi-Fi».
Окей, заштовхую тебе прямо в нутро цієї темної педагогіки влади від Лебона, без цукру, з великою ложкою сарказму. Він не дає покрокових рецептів у вигляді «зроби це, отримаєш натовп». Скоріше креслить психологічні принципи, але якщо їх втілити, виходить дуже ефективний набір прийомів маніпуляції. Далі докладно із життєвими прикладами, щоб не заснути. Почнемо з основ. Лебон вважав, що натовп не мислить, він вірить. Тому перший принцип маніпуляції – заміни аргументи образами. Не тягни розлогі пояснення, дай короткий яскравий символ або слоган. «Свобода» звучить краще, ніж томи юридичних доводів. Це як мем, одна картинка, і вся емоція вже підхоплена. Політичний приклад. Плакат з парою слів та образним символом збирає більше, ніж стаття в науковому журналі. У соцмережах той самий принцип – коротко, гостро, з картинкою.
Друге. Репетиція і повторення. Повторюй просту ідею знову і знову, поки вона не стане істиною для маси. Лебон підкреслює, повтор сильніший за доказ. Це не магія, а ефект накопичення. Багаторазове звучання перетворює імовірність у впевненість. Приклад. Пропагандистський лозунг, який тижнями крутять по радіо, стає фактом у свідомості людей. У діджитал-епоху це еквівалент вірусного поста, що повторюють інфлюенсери. Третє. Апеляція до емоцій, не логіки. Лебон каже, щоб вплинути, збуди страх, гнів, гордість, надію. Емоції поширюються як вірус, ефект зараження. І вони миттєво вимикають раціональне мислення. Хочеш мобілізувати натовп? Підливай емоційний бензин. Життєвий приклад. Історія з реального життя. Паніка під час репортажу про надзвичайну подію. Одне емоційне відео, і люди масово починають діяти ірраціонально. Четверте. Використовуй авторитет і харизму лідера. Лебон детально описує роль вождя-гіпнотизера. Лідер, який виявляє впевненість і прості риторичні трюки, риторичні питання, повтори, апеляції до минулого чи традицій, миттєво стає центром уваги. Люди в натовпі підсвідомо передають лідеру свою відповідальність і роблять те, що він скаже. Класика. Харизматичний політик на мітингу. Люди слухають більше серцем, ніж головою. П'яте. Анонімність і маска поведінки. Лебон помітив, коли індивід відчуває себе розчиненим у натовпі, зникає сором і відповідальність. Це дає свободу для радикальних дій. Приклад сучасний. Брутальні коментарі в анонімних чатах. Люди поводяться гірше, ніж на зустрічі в очі в очі. Отже, маніпулятор створює умови анонімності або колективної відповідальності, і натовп стає більш слухняним чи агресивним. Шосте. Скорочення складного до простого. Лебон радить: прибери нюанси, дай чітку картинку. Добрі, погані, ми вони. Складні аргументи губляться, прості поділи приваблюють і тримають масу. Це як у маркетингу. Просте У Т П більше, швидше, дешевше, продажніше за тонке філософське обґрунтування. Сьоме. Змішування правди і вигадки. Найкраща маніпуляція, коли правда підсолоджена домішкою вигадки. Частина фактів дає довіру, а вигадка створює емоційну історію. Лебон помічав, що натовп любить легенди і міфи, їх легше продати, ніж сухі факти. Приклад: політичні міфи про зрадників або істинних героїв працюють саме так.
Восьме. Використовування ритуалів і символів. Прапор, гімн, марш – все це дає почуття спільності і повторюваної емоційної зарядки. Ритуали уплющують ідентичність і роблять маніпуляцію стабільною. Корисно знати. Ритуал підсилює лідера і ідею більше, ніж сотня дописів із аргументами. Наостанок, Лебон дає тонкий, але важливий урок. Маніпуляція не завжди виглядає як погане зло. Вона часто естетична, емоційно красива і навіть благородна на перший погляд. Людей не примушують, їх підводять до того, щоб вони самі захотіли. І тут головна тямна фішка. Коли маса вірить, вона сама собі видає накази. Коротко про практику. Ці принципи працюють в політиці, маркетингу, релігійних рухах, інтернет-трендах, навіть у фан-культурах. Хоча звучить як інструкція до зла, розуміти їх корисно не для того, щоб маніпулювати, хоча, чесно, хтось і так це робить, а для того, щоб вчасно помічати маніпуляції і не бути їхньою жертвою. І наостанок трохи моралі. Знання цієї темної педагогіки дає дві речі – силу і відповідальність. Можеш стати тим, хто качає маси, або тим, хто їх захищає від дешевих трюків. Раджу друге. Бо керувати людськими емоціями весело, але може закінчити дуже погано.
Після всіх цих темних мистецтв Лебона логічно виникає питання, а що всі просто мовчки кивали? Аж ніяк. Його психологія натовпу викликала бурхливу реакцію від захоплення до люті. Його або називали пророком соціальної психології, або звинувачували в елітаризмі, расизмі і антинауковому шаманстві. Тож давай розкладемо усе по поличках. Перше – історичний контекст критики. Коли Лебон написав книжку тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого, Європа тільки почала відчувати політичну силу мас. Революції, страйки, демократичні вибори. Його текст прозвучав як «Ой, народ небезпечна штука». Це, звісно, сподобалось консерваторам і аристократам, які боялися чорного люду. Вони читали Лебона як попередження «Ось чому треба тримати маси під контролем». А ліберали, соціалісти та демократи жорстко хейтили. Це елітарна пропаганда, він просто не довіряє людям і прикриває страх перед свободою псевдонаукою. Другий напрям критики – методологічний. Багато науковців звинувачували Лебона в тому, що його психологія – це більше спостереження і анекдоти, ніж систематичні дослідження. Він не проводив експериментів, не збирав даних, просто описував натовпи, які бачив на вулицях. Це робить його стиль ближчим до соціальної філософії, ніж до науки. Тож науковці двадцятого століття, як от Флойд Алпорт, казали, Лебон більше схожий на літописця, ніж на психолога. Його висновки цікаві, але не перевірені.
Третій пласт критики – ідеологічний. Деякі сучасники і пізніші мислителі, особливо після Другої світової війни, дорікали Лебону, що його ідеї стали зручним підґрунтям для диктатур, бо його книжку реально читали Гітлер, Муссоліні, навіть Ленін і Геббельс. Вони всі розуміли, що якщо натовп не мислить, а вірить, значить, можна створювати образи, міфи, слогани і керувати мільйонами. І хоча Лебон сам не закликав до тоталітаризму, факт залишається: його книга стала настільною для тих, хто це робив. Отже, його звинувачували у моральній відповідальності за ті ідеї, які вийшли з-під його пера. Четверта критика – негативна оцінка людини. Лебон подає натовп майже як дегенеративну форму людства, мовляв, у масі не тупішаємо, деградуємо, втрачаємо індивідуальність. Проти цього виступали гуманісти, соціальні психологи і навіть екзистенціалісти. Вони казали: "Гюставе, та ти ж просто не розумієш колективної енергії. В натовпі не завжди зло, буває солідарність, співчуття, спільна творчість". Наприклад, філософ Хосе Ортега і Гасет в «Бунті мас» погоджується з Лебоном частково, але додає: натовп може бути не лише руйнівним, а й еволюційним, це просто інша форма людської єдності. П'ятий момент – психологічна переоцінка в двадцятому столітті. З розвитком соціальної психології вчені типу Курта Левіна чи Серж Московічі спробували оновити Лебона. Московічі прямо писав, що Лебон створив міф про небезпечний натовп, який більше відображав страх європейської еліти перед народом, ніж реальні психічні процеси. Пізніше дослідження показали, що люди в натовпі не завжди втрачають контроль, часто вони діють спільно, усвідомлено, просто під сильним емоційним впливом, тобто Лебон трохи перебільшив звірячу сторону масової поведінки. І нарешті сучасна оцінка. Сьогодні психологія натовпу – це не свята істина, а радше культурний артефакт. Її читають не як посібник, а як попередження. Університетські курси з масової комунікації чи політичного маркетингу все ще цитують Лебона, але з застереженням. Це продукт своєї епохи, і його моделі треба доповнювати сучасними дослідженнями. У той же час його ідеї знову ожили з появою соцмереж, бо тепер, коли ми бачимо, як натовпи лайкають, скасовують чи зносять когось в Твіттері чи Тіктоці, Лебон звучить надзвичайно сучасно. Просто тепер натовп не на вулиці, а в коментарях. Тож фінальний вердикт такий. Лебон був радше соціальним пророком, ніж академічним науковцем. Його стиль різкий, місцями упереджений, але інтуїції феноменальні. І хоча сучасна психологія розібрала і уточнила його моделі, його книга залишається класикою саме тому, що показала темну сторону масового «ми», як легко розум перетворюється на ланцюгову реакцію емоцій. І якщо узагальнити ставлення сьогодні, Лебона не читають, щоб погодитись, його читають, щоб упізнати власну епоху, бо замість вуличних натовпів ми тепер маємо цифрові. І от вже сто років минуло, а люди досі поводяться так, ніби прочитали Лебона і вирішили зробити все навпаки.